Домовик – персона дійсно важлива в нашому домі. І є багато повір'їв українських про те, як співіснували люди і домовики, і що з того було. Отже, сьогодні повір'я українські про те, як домовик чує, як співіснували люди і домовики. Боже, як ми колись жили, не жити нам, не кохатись, у розкошах нам так і знову. Що ми того меду поїли? Було, батько, як заморить колодок три або й більше, як надбають його, так і їсти вже не хочеться. Гарно ми жили, як оцей головатенько, то проти нас і не стоїть, як ми тоді жили. Дві корови було, худоби стільки, а далі все так і злетіли одразу. Віл і здох, корова одна здохла. Б'ємося так, що й ночі не доспиш, не доїси, а нема добра. Далі й корову другу довелося продавати. Як продали, батько, ту лису корову, що ми поплакали за нею з Явдохою. Все ходимо та плачемо, а вони лають нас. І самі не знаємо, що воно таке нещастя, і хто його зна, що воно було б, та показано нам у другу слободу перейти. То тут уже трохи піднялися. А хто ж вам показав? Та хто? Раз, батько, лягли спати біля вікна на лаві, а воно так серед ночі щось підійшло до вікна, та як крикне: «Вийди!» Батько так і схопилися. Христяються, що воно? Ну, думали, може, приснилося. Коли на другу ніч і знов під вікном: «Вийди!» І так щоночі. Що ж воно, ми вже боїмося, як